Самолёт.
Грязь.
Площадка.
Открытка.
Стоп!
В Івано-Франківську на вулиці Василіянок якось трапилось незначне Д Т П. Я проходила повз і мимохідь почула, як один з водіїв голосно говорив: «Ти ж мене знаєш, я завжди, завжди соблюдаю дистанцію. Але коли той...» Далі звучав текст не для запису, ну, але точно для цієї програми, для цього випуску було слово «соблюдаю». Отож, калька з російської, дистанцію ми дотримуємось. До речі, деколи кажуть «притримуюсь дистанції», ні, притримуються московити за березу, коли хильнуть собі зайвого. Але повернімося до слова «дотримуватися». Синоніми. Синоніми додержуватися, держатися. Якщо чесно, я не знаю, чи я би їх в побуті говорила. Хоча, наприклад, я додержуюсь українських традицій. Ну, звучить непогано. Або Оля Фреймут закликала держатись одного телеканалу. Пам'ятаєте її фразу «Не ходіть по інших каналах»? Починала я історію з Д Т П. В кінці упустила трішечки, ну, нецензурщину, так? Тому у цій рубриці буде лайка. Слово, яке радянська влада витіснила. Бевзь, ну або бевзень ще кажуть. Натомість ми отримали олух, болван, простофіля ще було таке слово. Отож, бевзь або бевзень. Е, дурник або пришелепкуватий. На початку повномасштабного вторгнення всім кортіло справжнім бевзям, московитам розплющити очі так, щоб вони побачили і визнали свої помилки. Зараз хочеться, щоб Московія просто розпалась на дрібні шматки швидко і без вороття.